Михайло Ташков сьогодні в програмі Тетяни Гончарової не може інакше. Він служить в ППО і він людина віруюча. У що вірить, яких дій він очікує від українців і що вважає ніяк не можна відкласти на день після перемоги.
Він один із тих, хто сповідує ненасильство стосовно людей і стосовно тварин. Тому, зокрема, не їсть м'яса, бо вважає, що сильні мають поважати і захищати слабких, а не споживати. Між тим, це не завадило йому взяти зброю до рук перед загрозою страти дому і України.
Коли Росія на нас нападає, проявляє цю військову агресію, і вона каже: я велика, я сильна, я тебе з'їм, я тебе зжиру. По праву сильного. Ми з цим погоджуємось? Ні. Але коли <laughs> я беру там, да, і там навіть птічку, да, мені жалко птічку. Коли там їй хтось голову відкрутив чи там порізав і з'їв, це така сама людина сильна, вона сильніша за слабкого, і вона каже, ну, а домашніх там щось там кошечок, собачок, ми кажемо, там є закони певні про це поводження з тваринами якесь, якщо воно неправильно. А тут ми їх просто беремо і вбиваємо. То це неправильно з точки зору, ми не хочемо бути раціональними у всьому. Ми хочемо бути раціональними, як Попандопуло, тільки в тому, що мені.
Коли нам зручно. Коли нам зручно.
Мені боляче, що Росія мене вбиває. Я знаю, що так не повинно бути. Так само їм боляче. Тому я обрав таку релігію.
Навряд чи ви готові були побачити в програмі «Не міг інакше» військового крішнаїта, військового вегетаріанця. Більшість із нас не розбираються в нюансах і деталях цієї віри, тому час дізнатися. Міжнародне товариство свідомості Крішни входить до списку офіційних релігійних організацій в Україні, членам яких не дозволяє воювати їхнє вчення. Але далеко не всі крішнаїти такої думки. Серед таких офіцер, 42-річний капітан однієї з бригад штурмової авіації Повітряних сил Збройних сил України Михайло Ташков.
В мене в свідоцтві про народження написано «русський».
Так.
<laughs> Прізвище в мене Ташков.
Да.
Воно російське за походженням. І народився я в Казахстані, в Караганді. Отак от, такий жарт.
Як опинилися в Україні?
<laughs> Вот. Але я народився, ну, це неважливо. І мої родичі, вони теж з Казахстану всі. І це люди, яких виселили звідки, ми навіть не знаємо, тому що репресовані. І потім якийсь час там, в Казахстані проживав, якийсь час на Уралі, в Курганській області, а в 90-му році мої близькі, ну, батьки переїхали разом з нами, з дітьми переїхали в Крим. До 97-го року я жив в Криму, навчався в школі. Після закінчення школи я пішов в вуз військовий, в Харків. В Харкові я навчався військовому будівництву, але займаюся не будівництвом, а експлуатацією будівель та споруд. От таким чином. Тобто я не напередку, але я забезпечую всіх, хто в нас напередку, а наш передок нашої частини – це льотчик в літаку, який летить і нищить ворога. Моє завдання, щоб йому було де сісти, де спати, на голову, щоб не капало, де прийняти їжу. Оце все, це мої обов'язки.
Михайло Ташков – начальник квартирно-експлуатаційної служби логістики 299-ї бригади штурмової авіації, керівник проповідницького та волонтерського проєкту «Духовна матерія», що займається турботою про крішнаїтів в Збройних силах України і турботою про родини загиблих.
Я служу в Збройних силах України вже 27 років. І тому для мене повномасштабне вторгнення, я його зустрів, будучи черговим військової частини нашої. Коли перші ракети прилетіли, я не знав, що це ракети. Отак от почалось моє повномасштабне вторгнення. А по-друге, вбивати людей не готовий ніхто. Але захищати від агресії себе та своїх близьких – це прям священний обов'язок кожної людини. Просто коли це дівчинка чи хтось там інший, звичайна людина, вона просто допомагає, висловлює свою позицію, там волонтерить, таке інше. Щодо чоловіків, щодо тих, в кого є сила, ті, звичайно, вони повинні, в них є борг захищати. Сильний захищає слабкого. Отаким от чином.
Скажіть, будь ласка, чому, коли ми говоримо про війну, про самозахист, зараз вся держава наша займається самозахистом, і коли ми стикаємося з людьми віруючими, беремо різні релігії, різні вірування, чомусь виникають такі казуси. Хтось каже, ні, моя віра мені не дозволяє.
Захищати право на життя та свободу кожного повинні абсолютно всі. Absolutely and completely. Але брати зброю ми всі різні. Навіть от я з льотної частини. Я не льотчик, але можу вам сказати, що льотчиком може стати не кожен з військових. Не кожен з тисячі. От така от різниця. Тобто і зі зброєю йти воювати і захищати може не кожен, але захищати взагалі кожен повинен. Словом, ділом, грошами, не можеш воювати, сядь, щось там роби, плеті там ці маскувальні сітки. Що...
Ті дуже велике коло.
Да.
Тоді поясніть, будь ласка, я знаю, що в крішнаїтському середовищі, ви крішнаїт, люди поводяться зовсім по-різному. І навіть я натикалася на записи в 22-му році, коли ледь не прославляли Путіна. Хай не так, але ті люди Для них взірцем були крішнаїти росіяни. І я не могла цього зрозуміти, тому що я не є вашою частиною. Але мені цікаво послухати фахівця, тому що просто казати, що цей українець крішнаїт ворог України, напевне, це буде огульно, але спробувати його зрозуміти. Чи його мають розуміти тільки працівники СБУ?
Я думаю, що соціум повинен його розуміти, тому що представники СБУ – це теж соціум, а крішнаїти – це теж український соціум. І соціум повинен давати соціальне дзеркало своїм представникам і різним групам. Коли ви будете відповідати на питання, наприклад, чи ви згодні з тим, що хтось каже, що мені байдуже, що тут в Україні, це ваша карма, ви там м'ясо їли, ви грішники. Це гріх.
Маєте Путіна, да? Маєте Путіна?
Ні, от ви, українці, ви саме це заробили.
Ну, ви м'ясо їли, маєте Путіна як результат, да?
Да. Да. Коров вбивали, то ви оце все заробили.
Українці різні, крішнаїти різні. Ця війна поділила їх на дві частини. Соціально активна пішла воювати, щоб захищати українців або волонтерить, а соціальна ще більше занурилася в релігійний ескапізм.
Є такі люди, які кажуть, я не тільки не візьму зброю, оце це таке. Я не хочу до цього мати жодного відношення, не так все однозначно. Оце саме, це Америка все, це США все.
Ви зараз...
В Україні так вони кажуть. Вони кажуть, немає різниці під якою. Вони думають, я сяду, буду тут співати мантру, і неважливо, під якою ганчіркою вони кажуть. Це вслух кажуть. Чи ви згодні з тим, що я кажу, що ні, я не згоден. Я не згоден з такою репрезентацією.
Ну, по-перше, вони прапори, в принципі, називають як державні символи ганчірками.
Да.
І в першу чергу нас синьо-жовтий прапор. Звичайно, ми з цим не згодні. Але зараз, намагаючись прояснити складні речі у процесі в кришнаїтському середовищі, ви, по суті, можливо, плутаєте глядача ще більше. Тому що ви кажете, шановні глядачі національного марафону, від вас залежить, як ви сприймаєте речі, які артикулюють кришнаїти. І якщо вони прапор називають ганчіркою, якщо вони кажуть, у мене лапки, я не хочу воювати за цю країну, і ви з цим погоджуєтеся, значить, ви такі, по суті, само.
Так. Так. Так.
Тобто декларуйте і проявляйте свою позицію.
Так.
Але зараз від українців вимагають прояву позиції в багатьох речах. І хтось скаже, та у мене вже сил бракує. Ще мені і висловлюватися з приводу кришнаїтів, ще й тут проявляти своє недовольство. Я вже не можу, сил нема. Що на це скаже Михайло?
Я скажу, що в нас з вами немає іншої можливості, аж яким чином ми себе будемо ще захищати. У нас є тільки ми. Ви будете на моєму боці, я буду на вашому. Зовні нашої країни ніхто не має такого досвіду, що таке руський мир. Що таке цей, коли в тебе над головою бабахає ракета, Всі олів'є, всі ці наративи, всі ці, от, на Новий рік сідаєш і вмикаєш цей фільм «Іронія судьби».
Долі, так.
Да, оце все це вилітає. Оце тепличний такий світогляд, його перший раз, коли над бабахає над головою ракета, його от хвилею взривною її просто зносить. І ти розумієш, потім, коли ти спілкуєшся з іншими людьми, навіть одновірцями з інших країн, ти розумієш, ніхто тебе не зрозуміє. А в нас тут одна конфесія. Ми з вами ті, хто повинен себе захистити. Інакше ми згинемо.
Дітей Бога, які співають молитви і все матеріальне називають ілюзією, Ташков називає непритомними крішнаїтами, космонавтами, свідомо відірваними від реалій. Звісно, так куди вигідніше, ніж з любові до свого брати в руки зброю, навіть коли сповідуєш ненасильство.
Коли мені християнин казав, мусульмани від сатани, я його питав, ти Коран читав? Бо я читав. А він каже, таке в нього такого, знаєте, на обличчі такий вираз, то тому я не християнин. Тому я от дивлюся, я і в тому сенсі, в якому російські крішнаїти, які підтримують Путіна, і в них немає жодного, вони не розрізняють, немає інтелекту розрізняти, що є добро, що є зло. Я є не крішнаїт в цьому сенсі. Коли я на них дивлюсь, коли на Заході чи в Індії крішнаїти мовчать, взагалі мовчать всі проіндійські конфесії, всі мовчать, вони всі нейтральні. То я кажу, що з того боку я не крішнаїт в цьому сенсі. Я якийсь, мабуть, якщо крішнаїт, то інший якийсь. І тому от наш проект «Духовна матерія» я хочу запропонувати людям, ну, і українцям інший погляд на духовність і духовність, яка, ну, з людським обличчям, етична, не байдужа ні до кого. І коли йде війна, коли Росія напала на Україну, саме головне зараз захищати українців. Весь світ повинен над цим працювати.
28 військових крішнаїтів загинули на війні. 28, які зробили свій вибір, як і Михайло Ташков свій. Говорити правду про вчення, не споживати м'яса, захищати слабких. А це по факту всі ми цивільні і наша країна сьогодні, яку прийшла знищити Росія. Він не зраджує свою природу, але він захищає своє. І Михайло Ташков не може інакше.
Тетяна Гончарова продовжує знайомити нас з тими, хто не міг інакше. І фактично всі ми не можемо інакше, тому що іншого вибору у нас немає. Ми боремося за своє. Тому підтримуйте, будь ласка, сили оборони і збори, які є в ефірі марафону. За мить випуск новин. Ми ж дякуємо вам за увагу. Далі працюватимуть якраз Тетяна Гончарова та Максим Зборовський.